Добрий вечір тобі, пане господар.
Добрий вечір, пане господарю, і вам, газдине, пустіть щедрувати, добром засівати. Пустіть козу і Меланку до хати.
Наша Меланка вирвала люди, наша Меланка до буде. Має Меланка халатик білий, вдягає наша Меланка Наша Меланка вирвалась люди, наша Меланка до буде.
Добрий вечір, пане господарю, і вам, газдине, пустіть щедрувати, добром засівати. Пустіть козу і Меланку до хати.
Має Меланка халатик білий, вдягає наша Меланка
Посипає.
Рукавичка ходить за вами. А наш Василько головний лікар, ту верховину він поїхав. Прийдеться птиця й козу рогати, буде Меланку нею скакати.
Ой,
Лікар.
Пульсу немає.
Пульсу немає.
Дихання теж. Медицина тут безсила.
О, Боже. Ну, а може спірту понюхати?
Дайте коньячку.
Дайте краще грошей понюхати. Та не гривні, давайте доляри.
А ну, може.
А ну чекайте, чекайте. Дивіться, помагає.
О,
Може, за гроші краще ліки від всяких болячок.
Де коза буває, там все проростає, а де не буває, там все пропадає.
Ме, я коза периста, маю років 300, ме, всім у ріднім краю бажаю урожаю, ме, зі святом вас всіх вітаю, ме.
А поки ми тут забавлялись, циганка щось таке украла. А я її хап за руку та й веду на муху, признавайся, що поцупила.
Та вона не так гроші заробляє.
Подарунки краде, подарунки.
Ого, погано.
Треба в господаря викуп брати, циганці на нову спідницю.
Ми вже взяли, господар вже наперед викуп заплатив.
Жиду на нові окуляри.
А козі на сіно.
А Василю на весілля.
Меланці на помаду.
А цигану на коня.
Сійся, родися, жито, пшениця, на Новий рік, на Василя, коноплі по стелю, льон по коліна, щоб вас, хрещеник, голова не боліла. Христос ся рождає.
Віншуєм вам нині, добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Господь благословить вас, біда хай загине. Тож будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами, хай ваша родина лиха не знає, най же вам доля всяк час помагає, в щасті, в здоров'ї, в мирі прожити многая літа, благая літа. Христос ся рождає! З Василечком будьте здорові!
Дякую.